Для додавання приватного коментаря в режимі студента Google класу потрібно обов'язково при роботі із відкритою віртуальною кімнатою сторінкою Google Class перейти на вкладку «Завдання» і для об'єкта із обміном файлами, який має назву «Завдання», активувати розділ «Ваша робота», який знаходиться унизу екрану. Для цього відкривається робоча область простору «Ваша робота» і під вкладеними файлами використовується коментар для викладача. Він знаходиться в розділі «Приватні», і саме так буде організована приватна консультація між викладачем та студентом. В разі, коли це об'єкт Google класу запитання, який передбачає відповідь або вибір варіанта відповіді, потрібно унизу опису завдання під розділом «Ваша відповідь» і доданим текстом в розділі «Приватні коментарі» активувати поле, яке знаходиться праворуч унизу із написом «Коментар для викладача». Саме так буде активований режим приватної індивідуальної консультації між викладачем та студентом.